Велосипед – найпопулярніший та, я би сказав, найчисельніший транспортний засіб у світі. І хоча в Україні велосипеди ще не настільки популярні, як, наприклад, у Данії чи Нідерландах, останніми роками кількість прихильників цього виду транспорту стрімко зростає. Багато новачків задаються непростим питанням, як же обрати велосипед. Саме про це ми поговоримо сьогодні з ранковою гостею у нашій студії. Сьогодні у нас в гостях Лідія Басмат. Доброго ранку, Лідо.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ти завітала до нас. Тебе з певністю можна назвати велосипедисткою, так?
Так.
Чому?
Тому що я більшість свого вільного часу катаюся на велосипеді, наприклад, там кудись за місто або там компанією ми збираємося. Також маю в планах найближчих брати участь в змаганнях вело, тому можна.
Ну, от ти кажеш, більшість вільного часу. Ти студентка, правильно?
Так.
Тебе є вільний час? <laughs> Скільки часу от взагалі займає от твої, ну, як ви називаєте ці, що ви їздите, катаєтесь на велосипеді?
Ну, велопокатушки їх називають, да.
Покатушки, ось так. Бачиш, я знаю, що є якесь таке слово. Ось ці велопокатушки, скільки часу от займає, от приблизно, ну хай на тиждень, скільки часу?
Тиждень. Ну, я думаю, десь годин 7, може більше навіть трохи.
Скільки кілометрів отак ти проїжджала от найбільше за своїх покатушок?
За один раз, да?
За один раз?
100 кілометрів.
100 кілометрів за один раз з велосипедом.
Так. Да. Це було 4,5 години. Без перерви.
Це, я не знаю, це вже не покатушки, це цілі такі якісь, не знаю навіть, як їх назвати.
Марафони.
Так, ну молодець. Ну, я так розумію, ти не сама це робиш.
Так.
Є компанія, де ви разом це робите.
Так, да.
Добре, розкажи нам трішечки більше про велосипеди. Я так розумію, за цей час, поки ти вже катаєшся, ти вже в них добряче розбираєшся, так?
Так.
Які є види велосипедів взагалі?
Є дорожні, шосейні.
Так. Угу. А дорожні, шосейні – це різні речі, да, виходить?
Це різні, да. Ну, шосейні — це більше такі вуличні, вони більш важкі по своїй масі, ну, такі.
Дітей катати на рамі.
Так, да. Або, наприклад, які парні є. Ну, тобто для двох людей, так.
Ага, вдвох. Угу.
От. Потім є трекові.
Так.
Вони на одній передачі призначені для трекових змагань. Там вони теж більш легші, але від шосейних відрізняються тим, що в них немає передач, також немає гальм.
А. Угу.
От.
Немає гальм?
Ні.
А як же ж, ну, в принципі, вони собі по колу там гальми не потрібно.
Ну, по колу, да, навпаки, треба розвивати швидкість.
Тобто вони потім їдуть, поки не зупиняться, так?
Ну так, і вже потім на нижні ряди з'їжджають.
<laughs> Після фінішу. Угу.
От. І ще є гірські велосипеди.
Ну так, це вже відомо. У тебе який велосипед?
Да. Шосейний.
Шосейний. Угу. Цікаво. <clears throat> Коли я вирішив купити собі велосипед, На що варто звернути увагу? Наскільки я знаю, що в тебе був такий невдалий досвід при купівлі велосипеда, так?
Так.
Що не так взагалі було, можливо, в твоєму досвіді? І взагалі, на що треба звернути увагу, коли купуватимеш велосипед?
Ну, найперше, це треба визначитися для чого. Ну, для яких там маршрутів, наприклад. Якщо в лісі кататися, то треба гірський брати.
Угу.
Якщо, наприклад, на далекій десь дистанції, краще за все шосейні по рівних дорогах. А якщо, наприклад, там, ну, десь на треках, то тоді трекові, звичайно, велосипеди. Ну, наприклад, в моєму випадку, то коли я обирала перший велосипед, я просто не знала всього, що треба знати про велосипеди.
Так.
І при виборі я, ну, не звертала увагу на ті речі, на які, ну, так.
Варто звертати увагу, так. І купила ти велосипед, а він не такий чи як?
Так.
Що не так було?
Ну, він був важчий по масі, і там з ним проблема було, що й вісімки на колесах. Ну, тобто колесо їде не прямо, воно так маневрує трохи.
Ага. Тобто вправо, <laughs> то праворуч, ліворуч, так?
Ну, таке нестійке. От. І, ну, потім уже через 4 місяці я купила шосейний, який в мене зараз.
Угу. То все ж таки, на що звернути увагу? Коли я от прийшов я велосипед, я знаю, який мені треба, мені шосейний потрібний, так? Ну, наприклад, ось, що має бути в ньому не так?
Так.
Я розумію, на жаль, не змогли ми сьогодні велосипед сюди в студію поставити, тому що погода не сприяє тому, щоб Ліда приїхала на велосипеді.
Да.
Ось, але все ж, що потрібно робити?
Ну, якщо це не новий вже велосипед, то треба звернути увагу на колеса, на те, як вони, ну, типу, прокрутити.
Угу. Наскільки вони рівні, так?
Так. Якщо воно, ну, крутиться в повітрі і, ну, нерівно, так, то тоді вже варто, типу, задуматись або розбиратися просто, як треба підтягувати спиці.
Вісімка є, так. Угу. Тобто спицями можна вирівняти ось цю вісімку.
Так.
Так.
Але теж, ну, спиці деяким не можна натягувати більше, тому що, ну, там вже є ліміт цієї спиці, наскільки вона вже розтягнута, і тому деякі треба змінювати.
Угу.
Також, ну, на покришки треба дивитися, наскільки вони там зношені, так.
Спрацьовані. Угу.
От, на систему.
Система, що це мається на увазі?
Система – це там, де ципок, зірочки.
Угу.
Зірочки кінець. От, ну, ципок також. Ципок, наприклад, заміряють спеціальним прибором, наскільки вона розтягнута.
Угу.
Тому що десь, ну, треба приблизно її заміняти один раз на 300 кілометрів.
Один раз на 300 кілометрів потрібно змінювати ось цей ланцюжок.
Так, так. Тому що потім, ну, вона постійно розтягується, і зірочки ці, ну, просто псуються. Тому що велика...
Скільки ти вже ланцюжків таких змінила?
Ой, ну я мало.
Мало?
<laughs> Так.
Ну, але все ж змінюєш, стараєшся.
Ну, да. Щоб...
Угу.
Ну, і перед кожною поїздкою треба змазувати також цепок.
Угу.
Теж дуже важливо, щоб не було ніяких зайвих звуків.
Змазка має бути обов'язково.
Так.
Зрозуміло, тобто все ж таки потрібно все ж піклуватися про те, щоб перед тим, як купити, щоб все було справне, щоб все було таке, як має бути. Які є програми от для відслідковування швидкості та маршруту от поїздок? Є ж якісь там програми і на телефоні, і там якісь прилади ставлять на сам телефон, кажу, на велосипед.
Так. Ну, велосипед, да.
Розкажи, будь ласка, про це більше.
Ну, от на велосипед ставлять просто велокомп'ютер, який кріпиться на спиці магніт і на руль сам, ну, прибор, який рахує.
Угу. Так.
От, ну і коли цей магніт прокручується навколо вилки, до вилки теж кріпиться спеціальний прибор, то воно рахує швидкість, кілометраж, час.
Угу.
От, ну, але це так, ну, не дуже поширено, скажімо так. Більшість зараз використовують програми на телефоні.
Ну так, він там з супутником зв'язується і каже відразу, скільки ти проїхав.
Так. От. І, ну, от ми використовуємо, називається програма Strava.
Страва?
Так.
Цікава назва.
От. І, ну да, ніби це теж якби.
Трішки з іншої кулінарія чи що, <laughs> але страва. Угу. А що вона робить?
Так.
Що це за програма?
Це програма, яка відслідковує маршрут, також швидкість середню.
Угу.
Можна, наприклад, з кимось влаштовувати велозаїзди.
Угу.
І тоді, ну, це теж показує. І там є рекорди, можна встановлювати.
Угу.
Свої, наприклад, там особисті, або є рейтинг людей, які, наприклад, на певному участку проїжджають найбільше кілометрів, ну, там, або найшвидше.
Угу. Угу.
От. І тоді яка людина найшвидше, наприклад, проїхала ну, цю ділянку, да, називають її царем гори.
Цю відстань. Угу.
<laughs> Вот.
Угу. У тебе є якісь свої власні рекорди
Так, є. Але, ну, на Солом'янській вулиці, там, да.
по Києву тут? Угу.
От. Але, ну, от кожен раз може хтось інший проїхати швидше, тому так.
Ну, зрозуміло. Ну, молодці, молодці. Мені дуже подобається, що ви організовуєтесь разом і один одному, я так розумію, допомагаєте, якісь поради даєте, десь змагаєтесь, і це допомагає такому спортивному життю один одному.
Так.
Добре, що потрібно, щоб було у такому спортивному спорядженні велосипедиста? Це якийсь там, я не знаю, шолом, що ще?
Шолом це обов'язково. Треба ще обов'язково мати з собою запасну камеру.
Камеру запасну, так, запаска має бути, як в справжньому автомобілі, так.
Так. Так. Або, наприклад, латки і клей.
А, тобто відразу, щоб в дорозі можна було заклеїти, якщо десь пробив колесо, так?
Так. Ну, от просто варіант з камерою це набагато легше і швидше. Ну, щоб не клеїти ще, замінив.
Замінив швиденько. Угу.
Так, також насос, щоб був.
Само собою, потрібно підкачувати.
Воду треба теж брати з собою.
Так, є там спеціальні такі тримачі для води, так?
Так. Ну, або можна, якщо там рюкзак, сумка.
Угу.
От, ну, це саме-саме головне, що має бути.
Угу. Аптечка там, чи це вже так?
Ну, не обов'язково ще, наприклад, шестигранники, якщо, ну, ключі до велосипеда, якщо там щось.
Ага, щоб там підкручувати.
Так.
Угу. Угу.
Ну, це саме основне.
Ну, ти катаєшся в шоломі.
Ні.
Ні.
<laughs>
Порушуєш всі правила.
Ну, так, я якось планую, але все ніяк не доберусь.
Угу, зрозуміло. Ну, такі відстані проїжджати потрібно все ж таки повне спорядження мати, але воду береш з собою.
Так. Так, це обов'язково.
Все, молодець. Головне, що <laughs> воду з собою береш. Добре, от ти розповіла про те, що можна їздити не самій. Ось ці покатушки ваші, так?
Так.
Велопокатушки не самому. Де взагалі от знайти компанію для таких покатушок? Тому що от купив я велосипед, їздити немає з ким.
Ну, от.
Куди їхати? Їхати десь їх шукати там, хлопці поїхали зі мною там чи дівчата. Ну, я не думаю, що всі погодяться зі мною їздити.
Ні, ну так. Я, наприклад, як шукала компанію, то це в групі в ВКонтакті.
Угу.
Вона називалась «Катай Київ».
Катай Київ. Так.
Так, і, ну, виходить, так як я нікого не знала, там часто писали, наприклад, хтось збирався кататись, і на стіні там писали, що там збираюсь там їхати, там у котрій-то годині, там, і маршрут, наприклад, писали.
Угу. Угу.
Ось, ну, і я, наприклад, одного разу так відписала і,
А що ти написала?
ну, типу, що бачила, ну, переслала це повідомлення, ну, типу, написала, що теж хочу поїхати покататись.
Ага. Так.
От, ну, а мене, там цей хлопець пізніше виїжджав, і він мене перенаправив до іншого, каже, цей знайомий має раніше їхати.
Угу.
І потім, як виявилося, це був мій однокласник, <laughs> з яким ми не бачилися 9 років, ну, з першого по четвертий.
О, ось так. Буває ж таке. Угу.
Да, от. І тепер ми так час від часу катаємось і плануємо влітку велопохід організувати.
Велопохід куди? Розкажи трішки більше про цей похід, куди ви збираєтесь, як?
Поляну, в Закарпатську область.
А ви туди ви хочете теж велосипедами доїхати?
Ні, туди поїздом, а потім вже там кататися.
Ні? Там уже кататися по горах?
Ну, там ділянки є такі асфальтовані і трохи гірські.
Угу.
Ну, покришки можна змінити і буде нормально якраз.
Угу. Ну, а як швидко ти звикла? Тому що, ну, я розумію, що їхати багато, це ж, ну, потрібна якась витривалість. І якщо я там за перший день проїду там, не знаю, 20 кілометрів, то я додому вже, ну, так, буду з такою походкою ходити не дуже правильною. До цього потрібно звикнути, я так розумію. Відразу 100 кілометрів не можна їхати.
Так. Так, не можна.
Як швидко ти звикла до таких відстаней?
Ну, спочатку я взагалі, ну, каталася сама, так як нікого ще не знала.
Угу.
Потім з іншими, ну, з іншою компанією вони катались на трекових велосипедах.
Угу.
І тому, ну, якщо, наприклад, під гору треба було виїжджати, то їм важче було. Мені, так як я на шосейному велосипеді, так.
Угу. Легше.
І я могла запросто там переключитись і витрачала сил менше. Ну, я постійно так якби тренувалась.
Угу. Угу.
От, а потім вже познайомилася з тими, хто на шосейних велосипедах, і ми вже почали більше на дистанції, на швидкість кататися.
Угу.
Ну, і тому це Треба відчувати по своєму організму, робити також перерви певні.
Ну, це спорт. Це спорт, і цим потрібно, ну, правильно і мудро займатися, правильно?
Тому ну, так,
Ось. Ви зимою катаєтесь? А якщо сніг?
катаємось. Ну, ми так само, щоб ішов сніг, то ми так не потрапляли.
Угу.
Але ну, десь в мінус 10 каталися.
Ну, а там якісь, я не знаю, тренажери, там, щоб не втратити форму.
Є такі спеціальні тренажери під заднє колесо просто.
Використовуєте?
Вони кріпляться до. Ну, так.
А, до цього ж велосипеда, так? Тобто велосипед ставиться на таку підставку і що, і сидиш вдома і крутиш?
Так. Да.
І намотуєш ці 100 кілометрів, так, за день?
Да, ну воно просто так не дуже цікаво.
Ну, звичайно.
Воно, ну, одноманітно.
Хіба перед телевізором, <laughs> щоб дивитися, куди ти їдеш.
Так, або велогонку можна також.
Ну так.
Тоді цікаво.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, я можу побажати тільки успіхів у вашому такому захопленні, у вашому хобі. І передавай вітання всім, хто з тобою бере участь у цих велопокатушках. <laughs> Ось. А, дійсно, я думаю, гряде літо, і хай вас все вдасться, хай оцей похід, велопохід також вдасться, і щоб все було добре. Молодці, так тримати.
Да, дякую.
Дякую за цікаву інформацію. Що ж, друзі, беріть приклад, об'єднуйтеся разом зі своїми друзями і проводьте ось такі гарні, корисні походи або просто, як вже ми сказали, покатушки. Я нагадую, ми сьогодні говорили про велосипеди, і з нами була велосипедистка Лідія Басмат. Наша програма продовжується, далі ще буде багато чого цікавого, тому не ходіть далеко, ми скоро продовжимо.